Телеметрична охоронно-сервісна мікросистема Pandora DXL 4000 UA. Нова модель має вбудований GPS/GLONASS-приймач, завдяки якому ви завжди можете відстежувати у мобільному додатку чи на сайті точне місце знаходження та переміщення вашого автомобіля. Застосована в системі бездротова технологія Bluetooth 5.0 підтримує роботу з мобільним пристроєм і додатковими бездротовими аксесуарами Pandora. Керування автосигналізацією можливе за допомогою радіомітки, смарт-годинника та телефону. Вбудований GPS-інтерфейс розширює зону керування та сповіщення в межах покриття сотового зв'язку. Автоматичний та дистанційний запуск без ключа, вбудований 3D-акселерометр, підвищена енергоефективність – все це у новій охоронно-сервісній системі Pandora DXL 4000 UA. За потреби до системи можуть бути приєднані додаткові аксесуари. Повний перелік аксесуарів та модулів доступний на сайті alarmtrade.ua.